Усім привіт! Мене звати Софія і я рада вас бачити в себе на каналі Англійська вдома. І перед тим, як розпочати, знайдіть зручне місце, візьміть ваш зошит, чай і обов'язково підпишіться на мій канал, щоб в майбутньому бачити ще цікавіші відео. Сьогодні ми поговоримо про те, як почати вчити англійську і не закинути через тиждень з покроковою інструкцією від мене. Отже, я вам розповім про сім кроків, які вас приведуть саме до тієї цілі, щоб почати вчити англійську сьогодні і підтримувати цей ритм. Значить, почати це завжди нелегко, але якщо мати інструкцію і мати трішечки дисципліни і знати, як саме правильно вчити англійську, у вас все складеться і все обов'язково вийде. Отже, перший крок – це є визначити вашу ціль, чому ви хочете вчити англійську. Це може бути перегляд фільмів в оригіналі, чи читати книжки в оригіналі, чи переїхати в іншу країну, подорожувати, або для кар'єрного росту. Це все особисто. Тому беремо наші зошити, зупиняємо це відео на паузу і пишемо «Я хочу вивчити англійську, щоб...» І тут ваш варіант. Подумайте добре. Також в цьому випадку нам допоможе візуалізація. Можна видрукувати собі прапор Америки або Британії, видрукувати фото Статуї Свободи або інше фото, яке буде вам асоціюватися із вашою метою, з вашою ціллю вивчення англійської мови. Другим кроком це починайте з малого. Що я маю на увазі? Тобто не за цілий тиждень вивчити всю граматику і за три місяці вивчити всю мову. Ні, потрішечки. Тут нам допоможуть декілька правил. Правило п'яти хвилин. Ви ставите таймер на п'ять хвилин і вчите англійську протягом п'яти хвилин. Якщо п'ять хвилин проходить, ви маєте бажання продовжити, ви продовжите. Якщо ні, то ні. Вам це правило допоможе почати, бо п'ять хвилин – це ніщо, правда ж? Наступне – це є один або два рази на тиждень. Починаємо з одного або два рази на тиждень. Так? Тобто, а потім вже через місяць можна собі там частіше. І третє – це собі знайти якийсь цікавий додаток, наприклад, Duo Cards, саме на початок, щоб себе зацікавити мовою, щоб це було цікаво. Третім кроком це є встановити графік. Значить, ви маєте свою вже збудовану рутину. До цієї рутини вам треба просто е, вставити кілька хвилин, від п'яти до десяти хвилин для англійської. Ви ходите на роботу, після роботи прокидаєтеся і десь знайдіть п'ять-двадцять хвилин для того, щоб Виділити їх для англійської. Починаємо з маленького. Пам'ятаємо, так? Значить, для того, щоб це встановити, нам треба відповісти на такі чотири питання. Як? Як часто ви хочете займатися? Так, наприклад, починаємо з двох разів на тиждень. В які дні ви дивитесь на свій графік, де ви можете виділити на англійську час? І о котрій годині обов'язково. Це індивідуально усе. І скільки часу ви ж зможете на це виділити? п'ять хвилин – чудово, двадцять хвилин – чудово. Починаємо з малого, пам'ятаємо, але маємо чіткий графік. Знову відкриваємо наші зошити і пишемо: я буду займатися англійською скільки там разів на тиждень, по скільки там хвилин, і тут основна частина після, перед якоюсь дією, якою ви вже робите. Так? Наприклад, після роботи, перед сніданком, після того, як е, е, піду на йогу і так далі. Четвертий крок. Ви маєте визначитися, чи самостійно ви хочете вивчати англійську, чи з репетитором. Тут варто врахувати деякі фактори, як час, так, скільки є у вас часу на репетитора, скільки ви можете самостійно вчитися, витрати, і не забувайте, що для самостійного вивчення ви також м- інвестуєте трішечки грошей для гарних підручників, може дискурсів, аудіо і так далі. Ваша дисципліна, так, наскільки ви відповідальна людина і зможете самостійно вивчати, чи вам потрібна вчитель, який буде контролювати, так, відвідини ваших уроків. Ну і, звичайно, ваша енергія, рівень енергії в певні дні, в залежності, яка у вас робота, вільний час і так далі. Наступним кроком це є рівень англійської. А, якщо ви займаєтеся репетитором, ваш рівень англійської визначить ваш вчитель, тому тут не переживайте. В англійській мові маємо шість основних рівнів, не в англійській мові, будь-яка мова має шість е, рівнів володіння мовою. Найнижчий це є А один, це є початківець, А два це вже не новачок, Б один це вже середній, Б два вище середнього і Сі один, Сі два це вже продвинутий. На рівні Б один ви вже зможете говорити, відповідати на питання, розмовляти, вести гарну розмову і описувати загальні речі щоденного життя. Значить, якщо ви самостійно, ось тут є три таких безкоштовних тести, які я би рекомендувала вам пройти. Маєте час, пройдіть всі три і потім зрівняйте ваші результати. Так, воно вам не дасть дуже чіткого результату, так, але приблизний діапазон воно вам дасть, від чого вам треба буде потім відштовхуватися. Ну і шостий крок – це є знайти матеріали.
Тут матеріали можна знайти в рекомендаціях всюди. Головне знайти те, що вам підійде, під ваші вимоги, особистість і так далі. Тут я рекомендую три підручники. Рекомендую. Так, тобто це все залежить, чи вони вам підійдуть. Перший підручник – це англійська мова самовчитель, він йде з аудіо, це дуже зручно, це є тексти, пояснення трошечки граматики, там є певна кількість уроків, це таке на початок, на низький рівень, це досить непогана книга, як на мою думку. Якщо ви бачите, що ви мучитеся з граматикою, ось тут є книга English Grammar, так просто про найскладніше. Вона поя... Це все українською мовою пояснено, що дуже-дуже добре, бо граматику треба пояснювати українською мовою, щоб її зрозуміти. Ну, якщо ви, е, вам важко з часами, ось є така інтерактивна книга англійсь... «Часи англійської мови». Ви все йдете, шукаєте, можна їх придбати в книгарнях українських і дивитися, чи вони вам підходять. Якщо ні, шукайте далі. І сьомий останній крок – це є перевірка. Перевірка – це той день, який ви вибираєте протягом тижня, коли ви не вивчаєте жодної англійської. А, наприклад, Sunday, так, неділя, вибирайте для перевірки. Що входить в перевірку? Перевірка інформації за тиждень, що ви нового вивчили. Ви займалися, наприклад, два рази, і ви там брали якусь граматичну тему, читали якийсь текст, і ви просто переглядаєте ці матеріали, нотатки і так далі. Друга річ, яку варто перевірити, це є ваша ціль. Та ціль, яку ми написали на початку цього відео. Тобто, для чого я вчу англійську, собі нагадувати щотижня, щоб залишатися мотивованим. Ну і переглядати ваші завдання. Чи всі завдання за минулий тиждень ви досягнули, які ви хотіли. Наприклад, ви хотіли минулого тижня займатися три рази, але ви зайнялися лише два рази. І шукати, ага, а чому так сталося? Може, треба від, е, під, переналаштувати ваш графік і так далі. І, відповідно, на наступний тиждень ви встановлюєте такі міні-цілі, так, оце завдання. Що ви хочете наступного тижня, щоб ви зробили з англійською? Наприклад, мати три заняття і збільшити на десять хвилин їхню тривалість і так далі. І бонусне – це те, що саме сьогодні той день. Не перше число місяця, не з понеділка, а саме сьогодні. Чи це вівторок, чи це п'ятниця, чи це двадцять третє число, чи будь-яке інше. Саме сьогодні той день. Не чекайте якоїсь особливої дати, бо її не буде. Бо сьогодні особливий день, і сьогодні варто почати. Тому вашим завданням це почати діяти прямо зараз, перегляньте це відео ще раз, якщо вам потрібно виписати усі кроки. Перейдіть за посиланнями і пройдіть тести на рівень мови, так, щоб визначити. Підіть в книгарню, подивіться на різні підручники, щоб вивчати англійську мову, або підіть і знайдіть вашого репетитора, щоб нарешті почати діяти. Основне.
Продовжувати е, це робити, почати. Найважливіше — це почати і підтримувати. Я вірю, у вас все вийде. Дякую за перегляд. З вами була Софія вдома і до зустрічі. Bye-bye!